У Дрогобичі встановили новий рекорд України – найбільшу гаївку. Дійство розпочалось одразу на шістьох майданчиках Дрогобича, біля головних храмів та пам'ятників міста. До участі в найбільшій гаївці зголосилось понад 5 тисяч осіб. Зорганізувати танок допомагали волонтери.
То, щоб керувати масою людей, ми зібрали близько 180 волонтерів. Жоден волонтер не прийшов сюди за гроші, не прийшов сюди під якимось примусом, всі прийшли добровільно. Люди приходили самі і казали, давайте ми будемо допомагати організовувати велику гаївку.
Танок об'єднав більше 10 вулиць міста. Гуляли усі – від малого до старого, місцеві та приїжджі.
Я приїхав сюди, щоб поучаствувати в рекорді України. Я приїхав з Трускавця. У нас тут є дуже велика організація УМХ. Ми хочемо зробити рекорд України. У!
Це для мене є важливим, це є моє місто, я живу в ньому, я би хотіла взяти в ньому участь. Через те, що я люблю його і я є частинка цього міста.
Більше години знадобилося, аби усі учасники гаївки дістались танцювального поля, де створили безконечник – символ, який українці малюють на пасхальних писанках. Представники книги рекордів зафіксували новий рекорд України.
Рекорд зафіксовано. Взяло участь 5583 людини. Таких подібних дійств з гаївкою ще не було. Дуже позитивно, що воно саме проведено в Дрогобичі. І воно, я впевнений, що стане традиційним святом для цього місця і, можливо, для інших міст. Дуже важливо, що таке дійство є нагромадженням позитивного досвіду культурного, яке проводиться в Україні, і майбутні покоління, і нащадки будуть знати нашу історію.
Утім, на думку організаторів святкового дійства, головне не рекорд, а участь.
Навіть основна задача – це не рекорд України. Основна задача – це показати ціль, це показати тим дітям, що ми можемо святкувати. Святкувати справді традиційні речі, українські традиційні речі. Останнім часом у нас в основному всі погані інформації, погані новини, якщо подивитись, завжди показують кримінал і так далі. Ми вирішили показати, що гаївка – це така великодня радість, радість Воскреслого Христа. Тому я думаю, що молодь треба було підтримати, і ми це зробили.
А наостанок переможці конкурсів, які відбувались цього дня, змогли ще й побачити своє місто з висоти пташиного польоту. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.